Всім привіт, друзі! Це в нас шоста частина. Зевс кудись убіжав.
А, да?
Ми вже не на озері, а в лісу. Ось йдемо потихосеньку додому. Зевс пішов огороди грабувати.
Идем по дороге, мы сейчас мимо бывшего полигона, где песок добывали, и выйдем.
Друзі, ми колись тут, я вже знімав відео. Пам'ятаєте той автобус?
Я говорю, иди
Заброшений.
Нет.
Он Джесі. Зевсом.
Я говорю, иди ко мне. Жень, ты ж не... Иди сюда, иди ко мне.
Тут раніше тут пісок добивають.
Ко мне. Стой. Ты не завалил, гад.
Джесі он.
Ну,
Ось тут йдуть.
Я просто...
Йдемо далі. З Зевсом, з Джесі вже знову. Ми йшли туди, а зараз йдемо туди.
Идем. Хоть выгуляй.
Джесі, Зевс, машина.
Не трейсер. Что, Джесси
Сидеть, ждать.
Женька, иди будь
Що ж, друзі, зараз будемо кінчати. Шоста частина закінчується, зараз буде сьома.